І цього тижня Верховна Рада підтримала законопроєкт про скасування спрощеної системи оподаткування під 2% для бізнесу вже з 1 липня. Як це вплине на підприємців, а також які товари й послуги зростуть у ціні і чи відбудеться це взагалі, я поспілкувалася з економістами.
Я не вважаю, що зараз буде якийсь стрибок цін. От, більший ризик є, коли повернуть ПДВ на паливо, а ми ж знаємо, що вже йдуть про це активно розмови, що десь літом будуть повертати ПДВ на паливо. Ось тоді дійсно паливо є складовою у багатьох продуктах харчування, в логістиці, а логістика є в більшості, да, товарів, які продаються масового споживання, то тоді буде ризик, що збільшиться там знов-таки на 3-5% ціни на поличках.
Відмовитися від спрощеної системи оподаткування під 2% наполегливо просить Міжнародний валютний фонд. Адже Україна має великий дефіцит державного бюджету, який значною мірою покривається за рахунок іноземних партнерів. На внутрішньому ринку гроші залучаються здебільшого за рахунок облігацій внутрішньодержавної позики та податків. Однак експерти переконані, що без запровадження пільг значна частина бізнесу не витримала б.
Сплата податків – це має бути сервіс, комфортний, простий, легкий. І оця новелла про 2% з обороту, мені здається, непогано спрацювала у 2022 році, і податкові надходження прям супер сильно не впали, впали по тих підприємствах, які, ну, реально перестали працювати, по металургійним багатьом, ну, там об'єктивні були чинники, так, по тих, яких там експорт знизився через там світові ціни чи втрату клієнтів, там дійсно податкові надходження знизилися. А якщо взяти підприємство і порівняти до війни і після війни, так, може трошки знизилося, але незрозуміло, яким би чином підприємство працювало з таким же самим податковим навантаженням.